Сучасний інтерфейс неможливо уявити без іконок або піктограм. Іконка – це графічно-символічна форма предмету, поняття або ідеї. І завдяки цій графічності та символічності іконка допомагає робити нам інтерфейс більш коротким та виразним і робить наше сприйняття інтерфейсу швидшим і якіснішим. Наприклад, замість того, щоб писати слово «створити щось нове» або відредагувати, це таке довге слово, яке нам треба прочитати і зрозуміти його значення. Ми можемо швидко побачити іконку і дуже швидко зрозуміти, про що йде мова. Саме тому іконка не є красивим зображенням. Це цілком утилітарний елемент екранного інтерфейсу, який допомагає нам розпізнавати дії, швидко приймати рішення щодо власних дій і досягати свого результату за допомогою цифрового продукту. І за тим самим принципом, що і з кнопкою, нам треба сформулювати вимоги до іконок для того, щоб робити їх правильними. В рамках нашого проекту ми малювати іконки з нуля не будемо, ми будемо їх підбирати. І для того, щоб зробити це правильно, вони мають відповідати цим вимогам. І перше, це іконка має бути зрозумілою. Якщо картинка не зрозуміла людині, вона її не розпізнає як слід, вона може зробити або помилку, або, в принципі, просто не користатися цим інтерфейсом. Тоді інтерфейс не працюватиме. Друге, це традиційність. Ми, дизайнери, дуже часто в дизайні спираємося на ті речі, до яких люди звикли, ніж на якісь більш сучасні речі. Наприклад, ось ця іконка, яка ідеологічно нам каже, що тут щось триває в часі, її можна було б перемалювати в якийсь більш сучасний смарт-годинник, але тоді цей сенс загубиться. Ми звикли, що ця іконка означає тривалість в часі. І тому варто намалювати її, навіть якщо вона виглядає несучасно. І останнє – це консистентність. До речі, консистентність – дуже важливе поняття в дизайні в принципі. Воно означає однаковість підходів в створенні схожих по сенсу речей. Наприклад, кожна іконка має бути однаковою по масі, по розміру, по сприйняттю, тобто стиль і малювання іконки має бути від іконки до іконки однаковим. Це і визначає консистентність. Це важливий фактор, тому що людина помічає якісь неспівпадіння, наприклад, якщо іконка тут маленька, там велика, тут з тонкими лініями, там з товстими, тут закруглені кути, там не закруглені, вона це помітить і їй буде здаватися, що щось з цим інтерфейсом не так.
Консистентність в іконках дуже важлива. Вони мають виглядати, так би мовити, однаково.